Непереможній воєводі, переможні ми, звільнившись від бід, вдячні пісні возносимо тобі, раби твої, Богородице. А ти, що маєш силу непереможну, від усяких бід визволи нас, що до тебе взиваємо. Радуйся, невісто, неневісная. Ангел найстарший з неба посланий був вітати Богородицю, радуйся. Та коли він побачив твоє, Господи, втілення, з небесним гласом стояв, жахаючись, до Богоматері взиваючи. Радуйся, бо через тебе радість засяє, радуйся, бо через тебе прокляття зникне, радуйся, дама грішного спасіння, радуйся від сліз Єви визволення, радуйся, височино для людського розуму недосяжна, радуйся, глибино для ангельських очей непроглядна, радуйся, бо ти стала престолом царя Господа, радуйся, бо ти носиш того, хто все носить, радуйся, зоре, що сонце попереджає, радуйся, лоно божественного втілення, радуйся, бо тобою відновлюється творіння, радуйся, бо через тебе поклоняємось Творцеві, радуйся, невісто, неневісная. Знаючи себе чистою, свята Діва сміливо каже Гавриїлові: надзвичайне твоє слово незрозуміле для душі моєї, бо як ти провіщаєш зачаття без сімени, взиваючи «Алилуя». Задум незбагненний зрозуміти бажаючи, запитала Діва Божого посланця: скажи мені, як з непорочного лона дівочого може син родитися? Він же відповів їй зі страхом, взиваючи: радуйся, невимовної ради, тайновидице, радуйся, віро для тих, хто потребує мовчання, радуйся початку чудес Христових, радуйся повелінні Його осново, радуйся, сходи небесні, що ними зійшов Бог, радуйся, мосте, що провадить від землі до неба, радуйся для ангелів преславне чудо, радуйся для бісів пригірка поразку, радуйся, бо ти світло народила пречудно, радуйся, бо як це сталося, ти нікому не відкрила, радуйся, бо розумом перевищуєш мудреців, радуйся, бо розуміння вірним освітлюєш, радуйся, невісто, неневісная. Сила Вишнього окрила тоді непорочну діву, і вона зачала, а доброплідне лоно її показало, як ниву родючу, всім, хто хоче збирати плоди спасіння, співаючи «Аллилуйя». Маючи Бога в лоні своєму, поспішає діва до Єлисавети, немовлятко ж тієї, як почула її привітання, зраділо й заграло, мов би піснями вітаючи Богородицю. Радуйся, галузко неув'ядної лози, радуйся нетлінного плоду придбання, радуйся, вихователько, вихователя чоловіколюбного, радуйся, бо ти народила садівника нашого життя, радуйся, ниво, що родить багатство милосердя, радуйся, трапезо пребагата на дари помилування, радуйся, бо через тебе рай наново зацвів розкішно, радуйся, бо ти пристановище для душ готуєш. Радуйся, приємне молитви кадило, радуйся всього світу очищення, радуйся, благовоління Боже до смертних людей, радуйся, сміливости смертних до Бога, радуйся, невісто неневісная. Бурею сумнівів охоплений, збентежився праведний Йосиф, дивлячись на тебе, що мужа не знала, гадаючи, що тебе непорочно зведено. Але ж, як довідався про зачаття від Духа Святого, взивав: Алілуя! Почули пастухи, як ангели оспівують пришестя Христове в людському тілі, і поспішили до нього, як до пастиря, але побачили його, як ягня непорочне, у лоні Марії випасене, та, славлячи її, взивали. Радуйся, мати ягнятка і пастиря, радуйся, кошаро духовних овець, радуйся, захисте від невидимих ворогів, радуйся, відчинення райських дверей, радуйся, бо небесні співрадіють земним, радуйся, бо земні торжествують з небесними, радуйся, апостолів слава безупинна, радуйся, страстотерпців мужносте непереможна, радуйся, непохитна основа віри, радуйся, ясне благодаті пізнання, радуйся, бо тобою спустошене пекло, радуйся, бо через тебе ми зодягнулись у славу.